Привіт! З вами Мотохелп. Минулого тижня ми забулися розповісти про змагання, які ми супроводжували. Це було 4 та 5 вересня. І це був фінал відкритої особистої першості спортивно-технічного клубу «Сона».
А ще на ці вихідні в Голосіївському парку відбулися велозмагання з дисципліни крос-кантрі.
6 вересня о 4:30 ранку в місті Вишневе викрали мотоцикл Kayo T1 біло-червоного кольору. В середньому наші витрати у пік сезону становлять 800 літрів пального в місяць. Приблизно 2/3 з цього – термінова доставка крові, решта – реагування на виклики швидкої допомоги та мотоведел ДТП. В цьому році ми отримали аж 4000 літрів пального від компанії KLO. І нам справді важко передати, наскільки це важливо для нашої діяльності. KLO, вся команда вам дуже вдячна. А у KLO є хороші проекти і окрім подарункового пального. Зараз вони долучилися до реставрації стіни пам'яті на відомому київському некрополі Байковому. Тут ви бачите волонтерів, що відзначились цього тижня. 6 доставок крові, на ДТП виїздили 39 разів. Продовжуємо співпрацю зі швидкою, аж 76 виїздів. До побачення, до наступних звітів.